Дорогий наш Господь, ми дуже вдячні Тобі за цю можливість, коли можемо знову зібратися в храмі Твоєму і коли можемо радіти в нашому серці, що наш брат хоче повернутися до Тебе. Ми дякуємо за те, що Ти працюєш в наших серцях, що Ти повертаєш Твоїх дітей в лоно нашої церкви. Ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти проявляєш Твою любов через нас, через наше служіння до оточуючих людей. Ми просимо, щоб Ти благословив нас, благословив пастора, який буде звершувати це хрещення, благословив брата, який буде хреститись. Дай нам Духа Твого Святого і дай, щоб в цій залі, в цьому басейні було прийнято ще багато-багато хрещень, щоб багато людей повернулись до Тебе і пізнали Тебе як істинного Бога, Спасителя. Почуй нашу молитву, все це просимо в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Хочу вам дещо показати. Хто знає, що це таке? Кубик Рубік. Хоча кубик Рубік – це неправильна назва. Якщо точніше, то кубик Рубіка. Кубик Рубіка. Це така механічна головоломка, яку винайшов в 1974 році угорський скульптор, винахідник Ерне Рубік. Хто з вас пробував його скласти хоча б раз? Виходило у вас? Не виходило. Ви знаєте, я в дитинстві теж часто складав кубик Рубіка, бо іграшок багато не було. Я на канікули зазвичай приїжджав в Бобовище до стрия свого, до бабки, а в нього був кубик Рубіка. І знаєте, як я його складав? Він завжди був в нього перемішаний, він мені не показував, як його складати, і я брав, виймав ці квадратики і так переставляв місцями, поки він був не складений повністю так, як має бути. Декілька фактів про цей таку іграшку, головоломку. Коли Ерне Рубік вперше винайшов свою головоломку, то вперше йому допомагали її складати його студенти, його друзі і студенти. Як думаєте, скільки їм знадобилося часу, щоб вперше його скласти докупи?
Скільки часу їм знадобилося, як ви думаєте? 8. <laughs> На збірку першого кубика Рубіка пішло близько місяця. Збірку, да, щоб його, от, знаєте, вони його запутали там, туди-сюди, і для того, щоб його скласти, щоб зібрати його, вирішити головоломку, вони витратили близько місяця. Можете собі уявити. Ну, з часом люди стали міскувати над тим, думати над тим, як можна швидше цю головоломку вирішити. І з'явилися так звані спідкубери. Так звані люди, які спеціалізуються на тому, щоб якомога швидше збирати кубик Рубіка на час. І у 1981 році 16-річна чеська студентка Джесіка Фрідріх розробила метод, при якому середній час складання кубика становив близько 25 секунд. І дотепер більшість таких, я би сказав, крутих спідкуберів, вони використовують саме цей метод. Тобто є певна формула, за якою можна скласти цю головоломку. І, наприклад, 21-річний житель Сполучених Штатів Америки Макс Парк, це самий свіжий рекорд, який я вам розповідаю, кубік Рубіка зібрав за, як ви думаєте, скільки часу? Це самий свіжий рекорд, який був зроблений, здається, минулого року. У 2023 році цей рекорд був побитий. І як ви думаєте, за скільки часу цьому юнаку вдалося скласти кубік Рубіка? Двома руками. От перед ним поставили його таким, запутаним. І як ви думаєте, за скільки часу йому вдалося його зібрати? За 3 і 13 секунди. 3 секунди і 13 десятих, здається, секунди вдалося йому зібрати цю головоломку. Це був новий рекорд. У них там на столі от стоїть кубик на такому пристрої, і він нажимає одною рукою старт, починає його збирати, кладе і справа нажимає кнопку стоп. І був зафіксований рекорд, там 3,13 там секунди. Це був новий світовий рекорд, і це був останній рекорд, який і досі не побитий. Тому у вас є шанс навчитися складати кубик Рубіка, щоб побити новий рекорд. Ну і останній факт. Найдорожчим таким кубиком став кубик-шедевр, створений такою компанією, яка спеціалізується на прикрасах в 1995 році. Кубик був виконаний з 22,5 карат аметисту, 34 каратів рубінів, 34 каратів смарагдів і 18-каратного золота. І оцінювався в 1,5 мільйона доларів. Напевно, самий дорогий кубик Рубіка у світі, і, напевно, руки трусяться, коли ти його складаєш. А тепер давайте уявімо собі, що наше життя подібне до кубіка Рубіка.
Ми постійно намагаємося скласти своє життя докупи. І так крутимо, і так крутимо, і ніяк не виходить. От скажіть, будь ласка, от які сфери життя могли б символізувати ці кольори? Наприклад, червоний колір. Давайте, червоний колір – це стосунки з батьками. Зелений колір. Що може бути зелений? З чим у вас зелений асоціюється? Здоров'я. Давайте, зелений колір – це здоров'я. Помаранчевий, там, наприклад, друзі. Білий колір, нехай це буде стосунки з Богом, відносини з Богом. Жовтий – це мій заробіток. Жовтий – золото, так? Там заробіток мій. Ну і синій – сім'я. І от уявіть собі так, що от в наших руках наше життя, різні його сфери, і ми постійно ним крутимо, намагаємося скласти докупи. І так крутимо, і вправо, і вліво, і вверх, і вниз. Але в нас нічого не виходить, тому що ця головоломка так і залишається нерозгаданою. Вчені виявили, що існує дуже величезна кількість можливих комбінацій цього кубіка Рубіка. І я, коли прочитав, я був в шоці, чесно кажучи, тому що це дуже велика цифра. Я вам зараз її прочитаю. Існує 43 квінтильйони, 252 квадрильйони, 3 трильйони, 274 мільярди, 489 мільйонів, 856 тисяч можливих комбінацій кубіка Рубіка. І тільки одна із них правильна. Тільки одна із них правильна. Знаєте, ми можемо крутити своїм життям як завгодно, не знаючи формули. І ми будемо постійно приходити до одного і того ж самого результату. Якого? Хаосу. Не буде порядку, не буде гармонії, а буде тільки хаос. Ніщо не буде стояти на своїх місцях. Тому що є тільки одна формула, одна правильна комбінація, яка може наше життя привести у порядок. І цей напрямок, цю життєву комбінацію знає тільки Ісус Христос. Знає тільки Ісус Христос. Тому що ми можемо своїми силами сім'ю пробувати налагодити, сімейні стосунки з дітьми, з дружиною, з чоловіком. Ми можемо пробувати самостійно якось стосунки з Богом налагоджувати. Ми можемо там пробувати з друзями налагоджувати і так далі, і так далі, і так далі. Але в кінцевому підсумку без Ісуса Христа, який єдиний знає правильну комбінацію, формулу щасливого життя, у нас нічого не вийде. І з цього приводу я хочу згадати разом з вами жінку Самарійку. Ця історія, вона записана в Євангелії від Івана у четвертому розділі. Давайте ми коротенько її згадаємо, зачитаємо, що ж там відбувалося. Євангеліє від Івана, четвертий розділ, і з четвертого вірша будемо читати.
Потрібно йому було перейти через Самарію, тобто Ісусу. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько 6-ї години. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка? Адже юдеї не спілкуються із самарійцями». Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожен, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Жінка Самарійка. В неї теж, скажімо так, її життя, як кубік Рубіка, було все розкидане по життю. Вона мала багато шлюбів, вона мала проблеми в сім'ї. Вона хотіла бути класною християнкою, хорошою віруючою людиною, але в неї не виходило. Вона, в принципі, знала Біблію, знала, що має прийти Месія, вона чекала на нього разом зі своїм народом, але тим не менш, намагаючись своїми власними силами скласти докупи своє життя, у неї нічого не виходило. Тому що було безліч комбінацій, які вона могла придумати, але була тільки одна правильна, якої їй не вистачало. Вона була іншою, вона соромилася з'являтися в товаристві інших жінок, її життя дійсно було наповнено безладом. І як би вона не старалася скласти своє життя докупи, у неї не виходило. Тому що вона не знала формулу, єдину правильну формулу, яка може допомогти скласти докупи цю життєву головоломку. І все це відбувалося до тих пір, поки ця жінка не зустрілася особисто віч-навіч з Ісусом Христом, який показав їй формулу, як своє життя скласти докупи. І коли вона дізналася, вона сказала: «Ісус, дай мені цієї води. Я хочу мати цю воду, яка приведе мене до вічного життя. Я хочу знати це, Ісус». Вона не хотіла його більше відпускати. Тому, дорогі друзі, дорогі брати та сестри, наше життя, воно буде безладним до тих пір, Поки ми тримаємо його в своїх руках. Поки ми намагаємося власними силами, розумом, мудрістю вирішити свої проблеми, сімейні, з роботою, з друзями, з Богом навіть. Поки ми це все тримаємо у своїх руках і не відпускаємо, у нас нічого не вийде. Але як тільки ми наше життя віддаємо Ісусу, Він навіть швидше, ніж рекордсмен, Він навіть за одну секунду може його скласти докупи за допомогою того, що буде присутній у нашому житті. Сьогодні брат Іван вирішив, що його життя буде належати Ісусу. Сьогодні він віддає всі сфери свого життя в Божі руки. Він хоче повернутися в обійми люблячого небесного Батька і хоче, щоб Господь надалі керував його життям. Сьогодні він виявив бажання заключити з Господом завіт, щоб Господь своєю мудрістю направляв його і допоміг впорядкувати своє життя. Ми раді сьогодні разом з ним радіємо, дякуємо Богу. Ми багато спілкувалися, молилися і йшли до цього. І сьогодні радіємо разом з небом, що маємо це чудове служіння. Тому перед тим, як ми будемо молитися і будемо звершувати цей біблійний обряд, я запрошую дорогого нашого брата пройти сюди на сцену, щоб ми могли задати йому в присутності неба і Божої церкви декілька запитань. Будь ласка, проходьте до нас. Декілька запитань щодо ваших переконань, щодо вашого рішення хочу вам поставити. Чи приймаєте ви Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа? Чи бажаєте ви у своєму житті підтримувати з Ним взаємини, які відкривають шлях до спасіння? Чи приймаєте ви біблійні істини, сформульовані в основних положеннях віровчення Церкви Адвентистів Сьомого дня? Чи обіцяєте ви завдяки Божій благодаті жити відповідно до цих істин? Чи бажаєте ви бути хрещеними, щоб цей факт свідчив іншим людям про вашу віру в Ісуса Христа? Чи бажаєте ви бути прийнятими в сім'ю віруючих Церкви Адвентистів Сьомого дня і як вірний управитель підтримувати церкву та її місію своїм особистим впливом, десятинами і добровільними дарами, а також повсякденним служінням? Нехай Господь благословить вас і ваше рішення. Перед тим, як ми будемо звершувати це служіння, я запрошую вас, дорогі брати та сестри, піднятися. Ми схилимося на коліна для однієї молитви.
Добрий наш Господь і Спаситель, в цей час, Господи, вечірній, ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі, Господи, що Ти у цьому світі знаходиш своїх дітей, які по різним причинам відходять від Тебе. Ми сьогодні особливо дякуємо Тобі за брата Івана, Господи, за те, що Ти, Боже, послав у його серце Духа Святого, який пробудив у ньому, Боже, це бажання повернутися до Тебе, Господи, і бути з Тобою. Сьогодні, Боже, Ти чув, і ми також, і все небо чуло, Господи, Його обіцянку, Його відповіді, Боже. І ми просимо, щоб Ти благословив його, щоб сьогодні, коли він оновлює свій духовний шлях із Тобою, Ти благословив його мудрістю, силами, Господи, силою Духа Святого, щоб на цьому шляху життєвому він пройшов його разом з Тобою. Благослови, Господи, церкву Твою, його сім'ю, рідних, щоб всі ми були підтримкою для нього і допомагали йому впевнено рухатися вперед. Не дивлячись на всі перешкоди, які буде ставити лукавий, допоможи, Господи, дивитися на Тебе з вірою і пам'ятати, що Ти завжди поруч, щоби давати Твій захист і визволення від гріха. Почуй нас, Господи, і благослови в цей час, коли будемо по волі Твоїй звершувати святе водне хрещення. В ім'я Ісуса Христа наша молитва до Тебе. Амінь. Перед тим, як ми будемо звершувати сам обряд, я запрошую вас іще присісти, і ми почуємо спів.
Uram, színed éjjel, üdvöt keresek véredben, mely folyt a Golgotán. Ím te hozzád térek, Uram, fordulj hozzám, és tisztíts meg szent véredben, mely folyt a Golgotán. Erőtlenségemben te mindenem leszel, szent véred minden bűnömet, és folyton mossa el. Ím te hozzád térek, Uram, fordulj hozzám, és tisztíts meg szent véredben, mely folyt a Golgotán. Elvégzed Jézusom a váltság munkáját, Légy áldva, drága véredért, mely teljes üdvöt áld. Ím te hozzám térek, Uram, fordulj hozzám, és tisztíts meg szent véredben, mely folyt a Golgotán.
Дорогий брат Іван, по вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Бог мене любить, з ним я навіки, світ вже не зможе нас розлучити, він заплатив ціною життя, Богу належу я.
Так я належу Богу, вільний я від гріха. В Божих руках моє життя, вічно з ним буду я. Шлях мій проліг крізь терни каміння, та Бог прийшов, щоб дати спасіння, з прірви гріха мене він підняв, Богу належу я. Так я належу Богу, вільний я від гріха. В Божих руках моє життя, вічно з ним буду я. Бог спас мене навік, я радію, Він на хресті мені дав надію, буду хвалити вічне ім'я, Богу належу я. Так я належу Богу, вільний я від гріха. В Божих руках моє життя, вічно з ним буду я.
Ми запрошуємо брата Івана пройти на сцену і хочемо запросити наших пресвітерів для привітання. Будь ласка, Альберт Ілліч, Ілля Антонович, запрошуємо вас.
Kedves testvérem az Úrban, sok szeretettel üdvözöllek, mint gyülekezetnek tagja, és kívánok neked az Isten igéből a következőt. Légy hű mind halálig, és megkapod az élet koronáját. Ámen.
Ámen. Nagyon szépen köszönöm.
Вітаємо дорогого брата Івана. Його життя – приклад в тому, що скільки раз людина в житті не спотикалася би, скільки раз не падала, все є дорога і можливість повернутися до Господа. Сьогодні радіє не тільки наша церква, сьогодні радію не тільки я і кожен з нас особисто, а сьогодні велике свято на небі. Радіє Бог, радіють ангели, що брат Іван в місті знову з нами. Я знаю, що він теж радіє. Просто його серце сповнено хвилюванням, переживанням і сподіванням на те, що він буде постійно надалі з Богом. Ми хочемо йому побажати сили, витримки, щоб він відчував Божу ласку кожен день і кожен час в своєму житті. Щоб це проявлялося тут, в нашій церкві, щоб це проявлялося вдома у нього, і всі, хто його знають, могли побачити, що з сьогоднішнього дня вже вони зустрічаються з новим Йончієм. Це вже не старий Йончі, а новий Янош. Нехай його Бог благословить. Оце моє побажання. Можливо, він щось хоче нам сказати. На любій мові я перекладу.
Nagyon szépen köszönöm ezt a lehetőséget, és a Jóisten, hogy velünk van, velem van,
Дуже дякую за цю можливість і те, що Господь з нами і допомагає нам.
és за ваші молитви.
А ми imáinkat is köszöni.
Igen. <laughs> A segítségét is. Igen. És mindenért köszönöm a Jóistennek, hogy van ilyen nagy családom, és a hívő testvéreket.
Нехай Бог благословляє.
Az is család. Amen.
Слава Богу, дякуємо. Я також хочу приєднатися до привітання і хочу зачитати для вас із третього послання Івана, почти ваше послання, <laughs> такі слова. Апостол Іван, звертаючись до віруючих, як до своїх дітей, каже такі слова. «Більшої радості не маю від тієї, аби чути, що мої діти живуть у правді». Нам би дуже хотілося чути, що брат Іван живе у правді, щоб це приносило радість і вам, і Божій церкві, і нехай Господь вас благословить, щоб і надалі від сьогоднішнього дня ви жили в Божій правді, в Божій істині, і хай Господь вам у цьому допоможе.
Ми хочемо вам вручити свідоцтво про хрещення, яке засвідчує про те, що сьогодні ви прийняли хрещення. І також в подарунок декілька книг, які допоможуть вам на подальшому духовному шляху. Ну і сьогодні в присутності братів та сестер, в присутності церкви, хочу вас запитати, чи готові ви, в небесну сім'ю він прийнятий сьогодні, там уже все записано. Та чи готові ви сьогодні прийняти його в нашу церковну сім'ю, в громаду Еммануїл? Готові? Хто готовий, прошу це засвідчити підняттям правої руки. Слава Богу, нехай Господь вас благословить і надалі вітаємо вас. Віднині ви повноправний член церкви громади Еммануїл.
На цьому всі наші суботні богослужіння зараз прийшли до кінця. Наступне богослужіння буде тут в п'ятницю вечором о 18-й годині. Зараз ми почуємо тихі молитви і після того слова благословіння.
Благодать і мир вам від нашого Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, який віддав самого себе за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку за волею Бога і нашого Отця, якому слава на віки віків. Амінь.